Театр, кіно, живопис, скульптура. У п'ятницю у столиці розпочинається один з наймасштабніших фестивалів сучасного мистецтва «ГОГОЛЬФЕСТ». Що чекає на відвідувачів, дізнались наші журналісти.
Ось таким театрально-музично-акробатичним шоу розпочнеться цьогорічний «ГОГОЛЬФЕСТ». Перформанс поєднав багато жанрів, зокрема цирк, оперу, театр ляльок. У концерті, який відкриє форум сучасного мистецтва, звучатимуть нові пісні гурту «Dakh Daughters». Режисер дійства Влад Троїцький. Цьогорічний фестиваль багатий на театральну програму. Десять режисерів з різних країн представлять свої вистави. Значна частина програми литовська.
ГОГОЛЬФЕСТ заточен на такие коллаборационные проекты, но э, Литва в этом году просто впереди планеты всей. Они представили такую программу, ну, там, Коршуновас, э, новая опера. Это, вот, поверьте, Коршуновас, кто не знает, это один из лучших режиссеров Европы.
А це вже музична сцена. Трохи моторошні підземелля стали майданчиком для класики. Бункер колишнього Дарницького шовкового комбінату має чудову акустику і для проведення концертів не потрібно навіть жодної підсилювальної техніки, розповідає куратор музичної програми.
Цей простір ідеально підходить для класичної музики. Як ви можете чути, віолончель зараз без підзвучки, дуже гарно чути. Обов'язково перед початком кожного концерту буде затемнення. Тобто одна хвилина темноти, а потім звучатиме музика. Це така ідея, щоб можна було якось відокремити себе від зовнішнього миру і понуритися у музику.
Мистецтво скрізь, не лише території цехів та підземелля, але й доріжки між будівлями стануть арт-простором. На них розмістять скульптури.
Скульптуры будут и из дерева, и из бетона, и из металла. А если говорить о каких-то конкретных цифрах, то это более десяти тонн бетона, а, километры арматуры. А, Всего скульптур будет пятнадцать.
Куратори проекту кажуть, на території артзаводу «Платформа» з'явиться новий парк скульптур. Поки що в Україні такий один на пейзажній алеї. Деякі інсталяції дивуватимуть відвідувачів не лише формою і задумом.
На открытии также у нас будет создана горящая скульптура. А, Это керамическая скульптура э, трехметрового идола, который будет обжигаться прямо на фестивале.
Чимало буде на фестивалі і хореографічних постановок. Також відвідувачам показуватимуть кіно, а у цехах виставлять скульптури і картини десятків сучасних митців.
Каждый фестиваль разный, он происходит на разных локациях. По количеству участников это меньше, По качеству э, на порядок выше, по организации на порядок выше.
Мені дуже приємно спостерігати за тим, як фестиваль розвивається. Кожного року нові локації відкриваються, нові цікаві в рамках цього фестивалю відбуваються проекти, перформанси. Ми раді повідомити, що сьогодні місто не просто волонтер фестивалю «ГОГОЛЬФЕСТ», а є його партнером.
Потрапити на «ГОГОЛЬФЕСТ» можна лише за квитками. Їх вартість буде різною, залежно від дня. Так, на відкриття у п'ятницю вхід коштуватиме півтори сотні гривень. Богдан Берненко, Михайло Сігнєєв, телеканал «Київ».